Справа в тому, що через закручування потоку повітря від гвинта літак має певну асиметрію. У М сто десять це виражалося в тому, що при більшій потужності та швидкості потрібно було компенсувати спробу відвороту натисканням ногою на педаль. І все ніби нічого, але МЕС був створений під семисотсильний мотор і швидкість до чотирьохсот сімдесяти кілометрів на годину. А от якщо поставити тисячу сил і полетіти більше п'ятисот кілометрів на годину, треба було і тиснути більше. І так, чим швидше, тим сильніше. Так, тримерів – це регульована в польоті невеличка поверхня, що дозволяли відхиленням зменшувати навантаження на органи керування, там не було. Так і літали в перекіс, однією ногою вперед, <laughs> як на вертольоті. А на Хелкеті трохи відвернули вісь двигуна вбік і вниз від осі літака, і парирувати момент керування гвинта майже не потрібно. А на І шістнадцять був вивернутий кіль, і такої біди не було.